Ну, я... я... Фу, тікай звідси, ти тут, що ти тут робиш? вісімнадцять плюс контент. Так. Яка связь, як зв'язок, люди добрі? Щось давайте, думайте.
Связь.
З космосом. Ти це зняв? Зараз напишуть, ведуча Подільського радіо зажралась. Маньячела Подільського радіо. Зараз ми виліземо з кущів і такі га!
Мами, мама Тереза, Діва Марія, босі ніби полезуши по землі.
Я теж не слухаю. По лесу ще по землі. Когось недобрий. О, добрий день, ми до вас. Смачного. Ну скажи, хочу запитати, не хочуть люди зніматись. Привіт! Ти таке хороше, ті-ті-ті-ті. Ой. Бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало.
Ви барабан виїжджає, вибача.
Е.
Я не вмію співати, ні.
Підчікую. <laughs> Все, пішла. А можна вас щось запитати? Угу. Можна, не можна. Де ж мій принц, який мене на цій кареті покатає? А, ось він. <laughs> Привіт. Привіт. Щось він так дивиться на мене, якось, як наче вкусити хоче. Ні, ну класно так. Вітаю, друзі! Це випуск «Що слухає місто». Сьогодні ми приїхали у Дашів. Даша приїхала у Дашів. Ну що, давайте дізнаємося, що слухає... Е... Блін. Ще раз. Почекай, щас, бо ми будемо слухати, як буде заводитись Жигуль. Що? Що? Що ти слухаєш? Що слухаєш? Бачите, у нас вже є е, прихильники. Та вже виїде звідти. Трошки такі, знаєте, нервові питання. Усім привіт, друзі. Ми... Фу, почекай, замерзла, не можу говорити. Усім привіт, друзі. Ну що, сьогодні ми приїхали у Дашів, ми будемо знімати випуск «Що слухає місто». Давайте дізнаємось разом. Полетіли. Доброго дня. Хочемо запитати, скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Ніяку.
Взагалі ніяку. А як відноситесь до російської музики?
Зовсім.
Просто скажіть свою думку.
Нормально, абсолютно.
Доброго дня! Хочу запитати, яку музику ви слухаєте?
Ем, поп, рок.
Поп? Е, щось українське чи зарубіжне?
М, І то, і то.
І то, і то. А що, з, можливо, з українських виконавців вам подобається найбільше? Так, зараз подумають, скажуть нам.
Важко сказати. Зараз я гляну.
Угу, подивіться.
Ну, з того, що ми частіше вдвох слухаємо, то це Ніков.
Да, Ніко.
Ніков.
Да.
Як я хрипочим голосом казав, що твої груди неземна краса.
Як я хрипучим голосом казав, що твої груди неземна краса.
Подобається, да, вам?
Да.
Дуже класно. А якщо хочете, можете заспівати шматочок маленький, ми вам за це шопер подаруємо.
Ніко. Співай.
Різкніть!
Я не вмію співати, ні.
Ну ти більше знаєш його.
Отримайте шопер, в який зможете покласти якісь продукти.
Давай, ти більше вмієш.
Ні.
Не будете? Добре, а як відноситесь до російської музики? Негативно?
Не слухаю.
Чому?
Логічно, чому? <laughs> Не хочемо спонсорувати.
Тому що війна. Все, дуже дякую, гарного дня вам, бережіть себе. До побачення.
Побачили.
Та яку музику ви слухаєте?
Ой. <laughs> Разну.
Всі так, ой, а як ви відноситесь до російської музики?
Різну, різну. Е, по- Негативно.
Негативно, дякую за це, вам респект. А що з українських виконавців вам подобається найбільше?
<laughs> Дорофєєва.
Дорофєєва, серйозно, крута, скажіть.
Да, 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 да.
Я твоя Японія, ти моя Антарктика.
Все, дякую, гарного дня вам.
Ну, також, дякую.
Дякую. Дивись, скільки в нас слухачів, подивіться, і ти привіт, ти, ти, ти такий, ти, ти маленький такий, ти такий хороший. <laughs> Клас. Хочу запитати вас, яку музику ви слухаєте?
Бий барабани.
Бий барабани? А хто співає?
Да. М, Артем Пивовар.
Ой, яка молодець. Скажи, будь ласка, як ти відносишся до російської музики?
Погано.
Погано, чому?
Тому що нашого дядька вбили.
Подивіться, які просто свідомі діти, вони розуміють е, причину і наслідки руського міра. Е, скажи, будь ласка, а які найбільше українські пісні тобі подобаються? Можливо, ще хтось, не тільки Артем Пивоваров, ну а ще хтось.
М, Не знаю.
Скажеш? Не знаєш? А якщо заспіваєш шматочок пісні, ми тобі подаруємо шопер, сумочку або чашечку. Заспіваєш? Бий, бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало.
Бий барабан, бий чай, сильно бий бий бий, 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 бари, бий, бий, бий.
Бий, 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 бий. Молодець, що зараховуємо, правда ж? Дивіться, яка гарна дитина. Чашечку чи шопер? Що вибираєш?
Не знаю.
Чашечку? Давай чашечку, будеш з нею чай пити. Чашечка від Подільського радіо, будеш пити чайочок.
Дякую.
Все, гарного дня, па-па. Все, па-па. <laughs> Все, дитина вже чашечку має. Яку музику ви слухаєте?
Різно.
Різну українську.
Так.
А як відноситесь до російської музики?
Ну, знаєте, це наше минуле було колись.
Ну, але на даний момент.
Але на даний момент зараз більше ми українську слухаємо, звичайно.
Угу. Ну, це, це, звісно, правильна позиція.
Да, да.
Е, можливо, щось саме з українських треків вам найбільше подобається, або зарубіжні. Щось можете назвати цікаве? Що вам сперше, перше на думку от прийшло?
Ну, навіть не знаю <laughs> сказати. Ну, Українські, ну, на даний час зараз українські подобаються, да.
А які саме треки?
Ем, я люблю слухати Тіну Кароль.
Ой.
Да.
Людині потрібна людина.
Ірина Федишин.
Ірина Федишин.
Да, да.
Подобається вам?
І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела.
Зараз цей Андрій Кравчук дуже по Facebook теж подобається його пісні.
Ой, та ви що?
Да, да.
Добре, дякую, гарного дня вам.
Да. Дякую вам теж.
Дуже приємна жінка, дякую. Хочу запитати, яку музику ви слухаєте? Яка музика вам подобається?
Українська.
Українська, а що саме?
Ну, у нас і фольклорні ми слухаємо музику, і у нас мама просто в фольклорі співає українському.
Клас.
Має народного теж захищена. І це село Білки. У них фольклорний ансамбль є, да.
Ого, і нічого. А як називається?
Джерело.
Джерело. Мені здається, я чула неодноразово.
Да, да, є джерело.
<laughs> Я просто дивлюся цих песиків, вони такі милі разом з нами знімають.
Ну і українська популярна музика, яку молодь зараз співає, ми теж слухаємо, але як би сказати, що я запомнила імена, не скажу.
Угу.
Але дуже приємна музика.
А якщо заспіваєте шматочок, дуже от маленький шматочок української пісні якоїсь, ми вам шопер подаруємо гарний.
Я ж не вмію.
Ну, хоч щось.
Та я навіть його не знаю, я не вмію співати. У мене мама народний артист, я ні.
Ну, знаєте, не завжди воно так виходить, що батьки, от, наприклад, співають, а діти от, по цьому не пішли.
Ні, я вибачаюсь, я не заспіваю.
Скажіть, а як ви відноситесь взагалі до російської музики?
Ну, ви знаєте, мені кажеться, останній час вона якось трохи відійшла, ця музика.
Да, ну, тому що війна, якби.
І... Тому що війна, і воно якось не восприймається, тому що гибнуть наші хлопці, гибнуть наші громадяни, якось неприємно.
Це дуже дякуємо.
Да.
Гарного дня. Бережіть себе.
До побачення, дякую вам.
Дякую. Хлопці, можна вас щось запитати? Ні, ну понятно. Хочу запитати, яку музику ви слухаєте? Украї...
Зараз українську, да, тільки українську.
Да, оце правильно. А назвіть якийсь трек, який вам дуже подобається.
Не можу, зараз, зараз не можу.
Не можете. Ви дуже зайняті.
Зараз не можу.
Я поняв. Дякую. Гарного дня вам. Зігріваємось кавою. Ну, звісно, вділася, понімаєте, подивіться, рубашечка тоненька, курточка. Ну, а що? Що ви собі хотіли? Це не тако просто. Добрий день, ми до вас. Хочемо запитати, яку музику ви слухаєте?
Українську, звичайно.
Українську. Назвіть якісь треки і виконавці.
Ой, дівчатка, я <laughs> слухаємо та й слухаємо.
Добре, дякую.
Добрий день. Хочу запитати, яку музику ви слухаєте?
Е, різну.
Яка вам подобається найбільше, можливо, з українських виконавців або зарубіжні, наприклад?
Е, Смарагдове небо.
Древо. Виконавець Древо.
Смарагдове небо чекає на завтра.
Ще можливо.
Е, ніч.
Угу.
Штучний інтелект.
Ого, ого! Перший раз у нас на випуску, до речі, хтось сказав, що подобається штучний інтелект музика. А я зрозуміла, як ви відноситесь взагалі до російської музики?
М, Ну як, так як всі, напевно, ну не дуже.
Негативно.
М-м.
Через війну.
Ну, понятно.
А чи слухали ви до війни російську?
Так, так. Так як всі.
Я думаю, багато хто, на жаль.
Да.
Ну, я думаю, це нас щось навчило. Дуже дякую, гарного дня вам, успіхів, бережіть себе.
Дякую, навзаєм.
Добрий день! Це ви гуляєте?
Да.
Ой, такі гарні. Хочу запитати, яку музику ви слухаєте?
Да. Дякую.
Що вам подобається?
Е, Ми.
Можливо, якісь зарубіжні виконавці або наші?
Ні, наші. Я люблю смарагдове небо.
Наші. А заспівайте шматочок, я вам шопер подарую.
Давай. Раз, два, три.
Смарагдове небо чекає на завтра.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад.
Я йду до тебе, я йду назад.
Смарагдове небо, загадуй
Небо.
Дякую.
бажання.
Що, шопер отримаєте? Да. Да. Так, е, дівчинка отримує шопер від Подільського радіо, тому що дуже гарна справа. То тобі тримай, бажаю вам гарного дня.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую велике.
<laughs> До побачення. Добрий день, дівчатка. Як ваші справи?
Хорошо. Нормально.
Хорошо, добре, да? А чи не чудово?
Да.
Я не поняла.
Не чудово, чудово.
Чудово, да?
Да. Да.
Ви такі гарні. А чого без шапки? Я не... Що це таке?
Не знаю.
Мама не заставила вдіти шапку.
За, ну, мама заставляла навіть.
Мама заставила, а я не вділа, а потім, ой, мене горло болить. Ну добре, скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте? Що вам подобається найбільше?
Да. Мені подобаються пісні.
Дивись туди, туди, дивись там камеру.
Е, я, я забула, як називається.
Не хвилюйся, все добре.
Давайте перша. Ні, давай ти, ти, ти. Добре. Е, Альони Альони і.
Альона Маргалієва?
Ні, Альона Альона і Джері Хейл.
Альона Альона. Джері Хейл. А заспіваєш шматочок якоїсь пісні, ми тобі шопер за це дамо. Або чашку.
З нами мама Тереза, Діва Марія, босі ніби полезуши по землі.
Я теж слухаю. По лесу по землі. Молодець. Дівчинка отримує чашечку від Подільського радіо. Тримай. Все, будеш пити чай і згадувати Даринку Семко. Мене. Все, пока. <laughs> Пес, ти хочеш знятись? Іди сюди. Що ти слухаєш? Що слухаєш? Російське не слухаєш? Кажи, ні, ні. Молодець. Молодець. Да, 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 такі хороші, хороші. Не бійся, я тебе не боюсь. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яку музику слухаєте? Яка вам подобається найбільше?
Боже, бідна дівчинка геть сумку закрити не може, так перелякалась.
Україн... Українська.
Українська?
Да.
А що саме з українських виконавців і треків вам подобається?
Я, ну, зараз можна подивитися?
Да, можна подивитися.
Ну, напевно, Аня Трінчер, наприклад.
Я вином текла в твоїй крові.
Олег.
А чим вона вам подобається?
Ну, не знаю, просто.
А як ви відноситесь до російської музики?
Ну, так, нейтрально. Не, ну.
Угу. Добре, дякую, гарного дня.
Вам також.
Дякую. Музику ви слухаєте?
Ой, я не знаю, чесно.
А можливо, щось з українського назвати?
Що бутан? Чесно, ми вам не поможемо.
Спасибо. Добрий день, а можна вас на хвилинку, будь ласка? Ну, на хвилинку. Дякую. Добрий день, можна вас на хвилинку? Йдіть сюди, йдіть, йдіть, йдіть. Добрий день.
Добрі.
Хочу запитати, яку музику ви слухаєте? Що вам найбільше подобається?
Не слухаю зараз взагалі музики.
Взагалі, а чому?
Вообще. Ну, такий стан, бачите, не хочу.
Не хочеться. Дякую, гарного дня вам.
Вам також взаємно.
Бережіть себе. А можна вас на хвилинку? Ми знімаємо випуск і хочемо запитати, яку музику ви слухаєте? Що вам подобається найбільше?
Музика?
Да.
Ну, метал в основному.
Що що?
Метал.
О, метал. А може назвати трек?
Так. Який?
Якийсь е, з цього, що ви слухаєте?
Виконавця?
Виконавець, да.
Вінницька група Grave Circle.
Вау! А як ви відноситесь до російської музики?
Негативно.
Негативно. А чому?
Так. Ну, ви як ви думаєте, чому?
Ну, ми всі, ми всі розуміємо, але хочемо, щоб от ви, можливо, щось передали нашим слухачам, тому що є деякі люди, які досі слухають російське гімно.
Я навіть не знаю, що сказати.
Ну, а що б ви сказали? Що б порадили?
По поводу музики, та не слухати, що їм.
Е, да. О, оце нормально.
Та і все.
Не слухати все. Дякую, гарного дня. Хай вас Бог береже, дякую.
І вам. Дякую.
Давай. <laughs> Вони тут дивляться, я не можу. Подиви, яка мала надута шапкою сидить. Ну, давай. Це був випуск «Що слухає місто Дашів». Друзі, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі, пишіть місто, яке б ви хотіли, щоб ми приїхали. Па-па, почуємось.